У коридорі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один у Кропивницькому люди чекають на вакцинацію. Це кропивничанка Віра Савільєва заповнює добровільну згоду.
Мені шістдесят дев'ять років, сьогодні помер мій зять від, в Кривому Розі від ковіта, а сестра помирає. Я пішла зробити прививку. Так, да, звісно, забилась, всім приказала в сім'ї, щоб немедленно робили. Син тільки що зробив.
Отримати щеплення прийшов кропивничанин Сергій Кріпак. Розповідає, перше щеплення зробив у центрі масової вакцинації.
Серйозна алергічна реакція у вас є?
Тоже ні.
Згоду даєте?
Так.
Число і підпис.
Першу отримав я десь місяць назад. От. Рішив вакцинуватися, тому що ну, треба, мабуть. Якщо захворію, може перенесу це якось легше, по, по, ну, полегше.
Перед другим щепленням людям вимірюють тільки тиск. Чому, пояснює сімейна лікарка Олена Лядецька.
Коли людина приходить вже на другу дозу, ми їх попереджаємо, що якщо людина хвора, то тоді друга доза відміняється. Якщо людина прийшла, значить вона вже сама знає, що в неї немає сьогодні температури, нема кашля, ну, тобто скарг ніяких немає. Коли зараз більше людей звертається за вакцинацією, тому просто не, не в змозі, коли людина хоче швидше зробити і, і переміряти їх температуру всім, це дуже, дуже багато часу займає.
Щеплення роблять двома вакцинами, розповідає головна лікарка Лариса Свириденко.
Вакцина для щеплень зберігається у нас в холодильнику при температурі плюс два, плюс вісім градусів. Ось можна подивитися, у нас на зараз, на сьогодні є сто шістдесят доз вакцини CoronaVac, це однодозна, і сім флаконів вакцина AstraZeneca десятидозна. На холодовому елементі ось знаходяться вакцини. Тут однодозна, ось ви ба-, як ви бачите, вакцина CoronaVac і десятидозна вакцина AstraZeneca, вже почали з неї щепити.
Це другу дозу вакцини «CoronaVac» отримує пенсіонер Олександр Кулаков. Перше щеплення зробив двадцять вісім днів тому. Після щеплення залишається в коридорі під наглядом медиків.
Отлично. Так же, как до вакцинации, то есть никаких э, изменений в состоянии не произошло. У меня дочка семейный врач, работает в Киеве. И она сказала: папа, без вариантов, нужно вакцинироваться. То есть у меня не было вариантов других.
Це першу дозу вакцини отримує Світлана Власова.
У мене бронхіальна астма, поэтому я хочу захиститися.
За дві години роботи у кабінеті щеплень вакцинували шістдесят сім людей. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.